Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в А Т Б. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, залишається знижка на олію олейна рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на цьому тижні на олію рафіновану від своєї лінії, об'єм три літра і ціна двісті шістнадцять п'ятдесят. Ще знижка на олію олейна рафінована, об'єм три літра, двісті сімдесят дві гривні. Знижка на ось таку манюньку від своєї лінії, рафіновану олію п'ятсот мілілітрів об'єм і майже сорок гривень. І ще знижка на олію чумак, золота рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, знижка на цьому тижні на майонез від Щедра Провансаль шістдесят сім відсотків, чотириста грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. Салатний майонезний соус триста грамів, двадцять п'ять двадцять. І ось такий майонез шістдесят сім відсотків від Щедра, триста грамів, тридцять дві гривні. Знижка непогана на пластівці вівсяні, дрібнозернові і крупнозернові п'ятсот грамів і ціна однакова тридцять чотири десять. Рис від Делюкс, басматі і жасмін. Пакування один кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. Знижка ще на цьому тижні на нектар день у день, смаки в асортименті, як ви бачите. Об'єм один літр і ціна однакова тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тільки томатний сік тридцять дев'ять дев'яносто. Знижка на стегна курчат охолоджене золотко сто шістнадцять сімдесят. Ціна за кілограм. Знижка ще на реберця в маринаді від Глобино. Охолоджені двісті вісімдесят вісім дев'яносто за кілограм. І знижка ще залишається на люля-кебаб від Глобино п'ятсот грамів в упаковці сто шість дев'яносто. Ще знижка на крило золотко, курчат охолоджене дев'яносто шість сімдесят. Ціна за кілограм.
І знижка ще на тушку курчат охолоджену. Ось вона. сто дві гривні дев'яносто копійок ціна за кілограм. Фарш курячий, знатна курка охолоджений, п'ятсот грамів, вісімдесят вісім п'ятдесят. І стегно, знатна курка в маринаді, охолоджене, сто сорок гривень. Знижка ще на окіст свинячий охолоджений, двісті двадцять п'ять сімдесят. Фарш домашній охолоджений, п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, Лембергміт. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Дивіться, варенички з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів від Рудь, дев'яносто дві гривні сорок копійок. І знижка на варенички від своєї лінії з картоплею п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Але, на жаль, чомусь я їх не бачу, але знижка є, значить вони будуть. Знижка на пельмені по-українськи п'ятсот грамів в упаковці сорок вісім двадцять. Знижка залишається на пельмені по-домашньому ласунка вісімсот грамів вісімдесят одна гривня. І пельмені день у день, ось вони з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів, так, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на макаронні вироби від Делюкс, спіральки і спагетті п'ятсот грамів. І ціна однакова сорок чотири гривні. А вже локшина від Делюкс п'ятсот грамів п'ятдесят чотири. Знижка на цьому тижні на ковбаску м'ясна лавка від своєї лінії салямі фірмова, сирокопчена двісті вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губерська напівкопчена чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на балик від своєї лінії святковий триста сімнадцять дев'яносто. Ціна за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські від своєї лінії, такі невеличкі, в упаковці приблизно п'ятсот грамів, двісті п'ятнадцять дев'яносто.
І знижка ще на ковбаску, ковбасний ряд, курячу, варену з м'яса птиці триста грамів тридцять шість дев'яносто. І знижка на ковбаску тірольську напівкопчену, ціна за кілограм триста шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на сирочки Маліндан з різними смаками сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на цьому тижні на масло вершкове ферма сімдесят три відсотка сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять сімдесят. Ще знижка на масло від своєї лінії селянське сімдесят три відсотка сто вісімдесят грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Масло білоцерківське, селянське сімдесят два і шість відсотка сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять вісімдесят. Масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотка сто вісімдесят грамів дев'яносто сім шістдесят. І масло від Делюкс вісімдесят два відсотка двісті грамів вже сто двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на молоко яготинське два і шість відсотка вісімсот сімдесят грамів і зі знижкою двадцять п'ять відсотків сорок дві гривні. Знижка залишається на молоко ферма вісімсот сорок грамів сорок п'ять гривень. Йогурт Дольче, полуничка, манго, полуниця банан, черниця яблуко, персик маракуя, персик папая і вишня чіа двісті вісімдесят грамів, так, двадцять дев'ять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на цьому тижні на Галичину, йогурт карпатський, персик абрикос і ягідний мікс. вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Карпатський йогурт Галичина, пребіотична дія п'ятсот п'ятдесят грамів сорок п'ять дев'яносто, сорок шість гривень. Галичина полуничка і злаки двадцять п'ять. І знижка ще на йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, персик манго і ось така полуничка вісімсот грамів п'ятдесят гривень в одну ціну. Знижка ще на день у день сирочок в глазурі, смак згущеного молока, полуничка і кокос.
дев'ять дев'яносто в одну ціну. Растіжка для малечі, полуничка і персик сто п'ятнадцять грамів, пакування десять сімдесят. Шпроти від своєї лінії в олії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень тридцять копійок. І знижка на кільку від своєї лінії обсмажена у томатному соусі двісті п'ятдесят грамів, тридцять чотири десять. Знижка ще на кільку різьке золото у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Кілька сканді обсмажена у томатному соусі двісті сорок грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І сардина у томатному соусі сканді двісті сорок грамів, шістдесят дві гривні. Паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів лише пакування, шістдесят одна гривня. Ще знижка на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії сорок дев'ять дев'яносто, п'ятдесят гривень. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії п'ятдесят чотири сімдесят. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів пакування п'ятнадцять п'ятдесят. Паста від своєї лінії з креветкою та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів в склі сорок гривень в одну ціну. Оселедець філе в олії Норвін двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І сьомга, ось вона слабо солена, філе шматок на шкірі двісті десять грамів, Норвін двісті шістнадцять. Знижка на креветки від своєї лінії варено-морожені дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто гривень. Знижка на горошок зелений день у день і кукурузка супер солодка чотириста грамів і ціна однакова. Знижка на чай чорний Мономах листовий вісімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Чай чорний листовий з бергамотом вісімдесят також грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Ось такий ще варіант. Чай Мономах заварний, шипшина, пелюстки квітів вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок.
Чай чорний Мономах, цейлонський, двадцять п'ять пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. Чай Мономах чорний та зелений, двадцять п'ять плюс п'ять пакетиків, тридцять пакетиків, тридцять дві гривні тридцять копійок. І чай Tea Moments, чотири смаки по двадцять пірамідок, сорок дві гривні двадцять копійок. І ось ці два варіанти Tea Moments сорок три гривні двадцять копійок. І Tea Moments чотири улюблених смаки по сім пірамідок п'ятдесят шість дев'яносто. Кава мелена Кат Нуар двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять. Кава розчинна сублімована Кат Нуар сто сорок грамів двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двісті шістдесят. Шоколад Макс Фан різні смаки сто п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто гривень. І шоколад Лакмі молочний з різними смаками дев'яносто грамів тридцять п'ять п'ятдесят в одну ціну. Прянички від своєї лінії зі смаком вишні та абрикосу від своєї лінії триста грамів двадцять шість п'ятдесят в одну ціну. Знижка на зефір від своєї лінії біло-рожевий триста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою триста грамів тридцять сім дев'яносто. Цукерки Конті Джек вагові двісті дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. І знижка на ось такі цукерки від Рошен з арахісом сто шістдесят дев'ять дев'яносто, також вагові. Знижка на батончики від Рошен. Начинки різні в асортименті шістнадцять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на каву в зернах еспресо італьяно. В упаковці один кілограм шістсот двадцять дев'ять дев'яносто. Напій Оболонська, полунична маргарита і зі смаком беліні два літра об'єм і ціна однакова двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на живчик без газу з соком яблуко і зі смаком груші, об'єм два літра і ціна однакова тридцять дві гривні десять копійок. Живчик з соком яблуко, об'єм вже літр сто п'ятдесят, двадцять дві гривні десять копійок. І ось така манюнька живчик з соком яблуко, об'єм п'ятсот, дванадцять вісімдесят.